Проект UA War Infographics підрахував збитки, які зазнала кожна область України за 2 роки повномасштабної війни. За їх даними, найбільше постраждала Донеччина. Її збитки оцінюють у 38,7 мільярдів доларів. На другому по руйнуванню місті – Харківщина. Там збитки сягають 27,8 мільярдів. До переліку найбільш постраждалих областей також увійшли Луганська, Запорізька, Херсонська та Київська області. Там руйнування оцінюють від 11 до 17 мільярдів доларів. Менших збитків зазнала інфраструктура Сумщини та Миколаївщини – 5 мільярдів. Разом з тим, у двох областях – Тернопільській та Чернівецькій – руйнувань внаслідок російської агресії не зафіксували. У проекті додають, що загальну суму збитків підрахувати неможливо, бо ж російські атаки на мирні українські міста відбуваються ледь не щодня, тож і сума збитків постійно зростає.